Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця, благослови мої думки, щоб вони були чистими, благослови мої слова, щоб несли мир, благослови мої вчинки, щоб вони були добрими, благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня. Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви, часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Марія, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Мати Божа і наша небесна заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю.
заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом. О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії, веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Марія, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі.
Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінко, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.